І гортензії на зиму не обрізала, бо вони такі гарні були бордові. Пам'ятаєш, оця яка була бордова?
Угу.
Така вишнева, гарна. Але всі перезимували. Ось вже новенькі, вже в них брунички, ось, ось. І зараз вже видно. І я все обріжу зайве, все сухе. Ну, давай покажу, як я обріжу. Ось до живої почечки. Це на букетик тобі. Я ж забула сказати, що я не вкриваю свої гортензії. Видно, що я їх нічого не вкривала. Видно? І обрізаю, якщо є отака вже макушечка, верхівочний такий же листочок, то я не зрізаю, бо тут може бути квітка. А якщо гілка отака, вона за кольором, бачиш, світліша, і вона от пуста, отакі прибираю. Вони, ну, не перезимували деякі гілки. Ось і ця, бачиш, теж, мені здається, що не перезимувала. А якщо, та й оця, от за кольором, тобі видно? Видно, ні?
Мне да.
Видно? О, добре. От тут прям всі верхівочки. І або не перезимувала, або перезимувала. А оці вже підрізала, дивись, ось отак от на почечку, на таку. Раз, от пара почечок залишилася. І все.
Какая молодец.
Да.